Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні, як завжди, у нас за традицією розпаковка вихідного дня і покажу, що мені вдалося отримати цього тижня, що вдалося купити цього тижня, бо я накопичую посилки по декілька, не посилки накопичую, а накопичую у покупців, у продавців, у яких я купив товар, по декілька штук різних позицій. Зазвичай до десяти, якщо я їх планую купувати багато, і тільки тоді прошу відправити. Або якщо лот дуже дорогий і хочеться як можна швидше його покласти до колекції і розглянути, то відповідно і прошу його відправити. Ось, але вже зараз вже на, на фінішній прямій, вже багато позицій закрито і зараз відправляють мені вже швидше. Плюс враховуючи момент, що на Укрпошті діють знижки, хто встановив додаток Укрпошта два нуль, там є безкоштовні промокоди до одинадцятого листопада і, і є ще діючий промокод до кінця жовтня на п'ятдесят відсотків знижки. І користуючись цим моментом, я відповідно забираю всі свої посилки, які у мене були. І там ще можна, до речі, скористатися промокодами своїх родичів. Я умовно там на маму також установив цей додаток і її промокоди також використовую. Тому раз такий є шанс, чому б не скористатися. Отже, що мені вдалося купити цього тижня? Почну, мабуть, із тих позицій, які у мене вже відкриті і розпаковані. Побував я на нашім, нашому одеському старокінному ринку. Дуже великий е, такий ринок вживаних речей, барахолка так звана, де можна дістати все, що, все, що завгодно, були б тільки гроші. І закрив декілька позицій по своїх монетах. Мені вдалося дістати ось таку монету, це В'ячеслав Чорновіл. Обійшовся він мені за вісімсот гривень. В'ячеслав Чорновіл, дві тисячі третій рік. Стан у нього такий не ідеальний, але враховуючи рік, вважаю, що хороший. Умовно можна назвати, що стан хороший. Якщо, якщо ні, напишіть в коментарях. Є тут, звісно, що такі невеличкі подряпини на полі і на обличчі, але більш-менш монета непогана. Далі, другу позицію, яку мені вдалося вирвати, це Магдебурзьке право монета, п'ятсот років магдебурзького права за тисячу гривень. Всі ці монети я потім буду переміщувати в капсули, і капсули переїдуть до мого альбому. Поки що попередньо вони, купував я їх ось в таких холдерах, люди зберігають там такі альбомчики, і в цих альбомчиках ці монети були розташовані. Ось ця мені монета обійшлася в тисячу гривень. Досить непогано, виглядає досить непогано, є деякі цятки, Так, далі наступна позиція — це Філатов. Володимир Філатов. У нас в Одесі є дуже відома офтальмал-, офтальм-, офтомал-, боже мой, офтальмологія. Е, дуже відома клініка, яка лікує е, очі. От названа вона в честь академії, академіка Філатова. Тобто це для, для мене дуже важлива така монета, в тому плані, що це пов'язано з історією Одеси. дев'ятсот п'ятдесят гривень мені вдалося вирвати цю монету. По ціні дві тисячі п'ятий рік, номінал дві гривні. Далі наступна монета — це паралельні бруси. Значить, так, це паралельні бруси Сідней двотисячного року. Капсула дещо потерта, але монета взагалі в непоганому стані відносно. Це у нас двотисячний рік, дві гривні. Дана монета обійшлась мені, трошки переплатив, п'ятсот п'ятдесят гривень. На ринку її реальна вартість чотириста сімдесят гривень, це її верхня ринкова ціна. Але вже так забирав ці монети, закриваючи останні з позицій, тому і вже забрав, щоб не шукати по ринку, бо більше, відповідно, продукції не було. Так, далі. Це мені вдалося в школі знайти п'ять копійок дві тисячі чотирнадцятого року. Просто діти гралися і там на підвіконні порозкидали всякий хлам, і п'ять копійок такі мені вдалося мені забрати. Нічого цінного, але хай, хай то каже, хай буде. Далі надійшла мені посилка від Василя Аркадійовича Кошеля з Черкаської області. У цього продавця завжди якісний товар, він в нього на вищому рівні, там у нього завжди йде боротьба за його лоти, коли продаж йде, і завжди вони продаються дорого, але і, і їхня якість дуже і дуже висока. Тобто враження, що вони тільки з банку їх тільки забирають, і стан у них дуже-дуже гарний. І що мені подобається у Васильові, він завжди їх присилає ось таких ось індивідуальних коробках. Тут видно навіть, як він розкреслював на листі, на картоні замітки ці всі індивідуально під вашу кількість монет він відповідно розбирає, точніше пакує вашу упаковку. У мене така невеличка упаковка, вона от маленька, така невелика. Доставка мені, до речі, обійшлася в сорок п'ять гривень. Знижка, ви використав знижку в половину за двадцять п'ять відсотків. Рукавички трошки замазав фар, пасту якусь замалював, особисті дані. Обійшлася вона мені в двадцять, двадцять, двадцять сім з половиною гривень, бо п'ятдесят відсотків знижки мені обійшлась дана посилка. Там при пересилці вказуйте обов'язково, хто хоче безкоштовно отримувати, там є особливості по переказах. Пріоритетний, базовий, переказ. От по цих нюансах роздивіться уважно. Наскільки пам'ятаю, там повинен бути пріоритетний вказаний в, на Укрпошті, тоді вам дійде вона по промокоду безкоштовно. У мене ця була по базовому йшла і використав промокод, який на п'ятдесят відсотків знижки. Монети тут, як бачите, упаковані ось в такому вигляді. Коробочка така. Мені навіть жалко їх викидати, ці коробки. Я їх зберігаю, думаю, може колись сам, сам щось буду відправляти комусь, та відповідно упакую знову. Тут така плівка, як бачите, тут значна кількість монет знаходиться. У Василя я, щоб не зберігати, десь декілька місяця два точно я в нього збирав монети, накопичував, тільки зараз вирішив їх все-таки вже забрати. А через деякий час ще дві замовив. Зараз буду буквально сьогодні писати, щоб уже їх відправляв. Бо ті позиції, які мені цікавили, вже все, вже я їх придбав, вже вони в мене в наявності є. Так, тут у нас ось така купка монет. Ось така купка монет. Зараз я їх спробую обережно. Тут вони, бачите, одна на одну навіть легенько так обережно складені. Зараз я їх висиплю і приберу цей пакет. І головне, щоб не розбити монети, щоб вони не висипались. Отже, розберемо по черзі їх всі. Перша з монет це Ан два. Монета Ан два. Так, по цінах відразу, щоб я не забув, я буду, мабуть, озвучувати ціни, по чому вони мені обійшлись. Так, монета Ан два, Ан два, чи, мабуть, по списку йти. Так буде мені, ну, мабуть, легше. Так, монети, як бачите, тут їх значна кількість цього разу надійшла. Перша монета повинна бути Вірський. Ага, ось вона. Перша монета по списку, яка в мене йде по переліку, це Павло Вірський монета. Монета дві тисячі п'ятого року випуску. Подивіться на її стан, стан дуже гарний. Монета, яку придбав у нього за дев'ятсот гривень. Обійшовся мені Павло Вірський. Далі, наступна позиція — це Кирилівська церква має бути. Зараз заодно звіримо кількість товару, що мала дійти. Там чого, якщо, якщо чогось десь щось не вистачає, я зазвичай йому пишу. І він все перевіряє. Ми перевіряємо відразу, насправді. Ще збоїв не було в системі, все доходило вчасно. Також ось вона Кирилівська церква. Стан у неї просто як новенький, таке враження, що тільки-тільки з станка.
п'ять гривень дві тисячі шостого року. Обійшлася ця монета мені в триста гривень, Кирилівська церква. Далі наступна позиція — це монета монети України. Давно хотів цю монету собі, ніяк я її не міг вирвати. Монети України, одна з дуже гарних монет, не дивлячись на її невеликий великий тираж, дуже популярною є, дві гривні дев'яносто шостого року. Ця монета мені обійшлась. Так, зараз дивлюся. Купував я її ще першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, тоді вона мені обійшлась в сімсот сорок гривень. Тобто я ще в нього накопичив. Перша дата, що в мене в записі, двадцять п'яте липня. Навіть уже не два місяці, це вже три, майже кінець четвертого, чотири місяці майже вона пробули у нього. Ось ця монета обійшлась мені ще раз у сімсот сорок гривень на той час, коли я її купував. Є наступна монета, це енергетика України, атомна енергетика України. дві гривні, також досить популярна продукція, яка на Facebook спільнотах виривають її завжди. Не завжди вспіваєш їх за ними, бо ціни там просто розривають. дві тисячі четвертий рік. Обійшлась мені ця монета в чотириста вісімдесят гривень. Далі я деякі монети купував у нього на аукціоні, а деякі вже просто писав напряму, що хочу придбати ті, ті, ті позиції, і відповідно їх купував. Далі монета Всехвяцький, Всехвяцький, Всехвяцький. Ось вона. Наступна позиція це Микола, а ні, це Микола Лисенко. Всехвяцький ще, мабуть, він там, а ні, є. Ось він, Сергій Всехвяцький. Також номінал дві гривні. Стан дуже гарний, дві тисячі п'ятий рік. Всехвяцький мені обійшовся на четверте вересня у сімсот шістдесят гривень. Тут серії видатні особистості, у них є тираж у деяких невеликий, тому у них такі ціни. А насправді ціни на українську нумізматику летять в космос, вони дуже дорогі насправді останнім часом. Наступна монета Суми. Обожнюю цю серію міста. Це моя, мабуть, одна з улюблених серій. Всі люблять флору і фауну, всім подобається така серія. І одна з моїх улюблених також це якраз стародавні міста України. дві тисячі п'ятий рік. Суми, триста п'ятдесят років. Дуже гарна серія. У нас є більше чотириста п'ятдесят міст в Україні. Відповідно, цю серію можна продовжувати і продовжувати. Суми. Суми мені обійшлись станом на шосте вересня у п'ятсот гривень. Суми. Далі наступна монета це монета Ан два. Наступна монета це Ан два. Також за неї полювання йшло, йшло серйозне. За Ан два літаки чомусь також всім подобаються, всім заходить технічна тема, техніка. Монета дві тисячі третього року.
У п'ятсот гривень вона мені обійшлася також на шосте вересня. Наступна позиція — це визволення Нікополя. Визволення. Зараз ми подивимося, що це Корсунь-Шевченківська битва, а ось визволення Нікополя. Також в дуже гарному стані. Це серія Друга світова війна, дві тисячі чотирнадцятий рік. Якраз я позиції чотирнадцятого року, нарешті я їх вже закрив. Обійшлась мені Корсун, Шевч-, визволення Нікополя обійшлась, це, мабуть, найдорожча монета з цього всього, що я придбав, обійшлась вона мені в тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Дуже дорога позиція, найдорожча, мабуть, з того, що я взяв. Ну, так само, як і Ан два, також не дешева відносно. Наступна позиція — це Корсунь-Шевченківська битва. Ось вона поряд, також із серії Друга світова війна і також дві тисячі чотирнадцятий рік. дві тисячі чотирнадцятий рік. Корсунь-Шевченківська битва. Ця монета дешевша, ну, набагато, в декілька разів, чотириста сорок гривень вона мені обійшлася. Стан у них гарний. Якщо плануєте збирати дуже в якісному, високому стані монети, то рекомендую Василя Кошеля, Едуарда Кожухова, гарні позиції, Олексій Додацький також класні монети присилає. Це моїх, мабуть, три топ, топ три продавця, у яких я купував. А ще, мабуть, Станіслав Борисович в Фейсбуці. Оце, ну, це мої, тип, Павло Катига, там завжди в нього є такий непоганий товар, але треба придивлятися, він там зазвичай пише і стан показує, дивитися. Павло Катига, Михайло Жур, всі я, я в когось з них я завжди щось десь купував. Ось Василь Джумига також непогані позиції продають, але стандартно топ три моїх продавців, таких яких я купив, Едуард Кожухов, це Станіслав Борисович, це дорогі позиції, на такі, ну, дуже дорогі позиції насправді. Василь Кошель, Едуард Кожухов, це ті, у кого я частіше всього купував, тому рекомендую і їх, і всіх решту, товар досить якісний. Просто в цих продавців він частіше продається, у них буквально кожних два дні щось новеньке з'являється в продажі. А так, кожен обирає для себе по ціні, по якості. Так, наступна монета — це сто років світовій авіації. Монета дві тисячі третього року. Дана монета мені обійшлася. Так, зараз бо я її загубив. сто років світової авіації обійшлась мені у вісімсот вісімдесят гривень. Станом знову ж вже на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це сто років авіації під тисячу гривень. Наступна монета — це Микола Лисенко, дві гривні. Також стан дуже гарний. дві тисячі другий рік. Микола Лисенко мені обійшовся у сімсот гривень. Микола Лисенко. І залишається у нас монета із загального переліку. Це річниця, п'ятнадцята річниця Конституції України дві тисячі одинадцятого року монета. Із кольорових обійшлась вона мені у шістсот сорок гривень. Так, і таким чином раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять монет я у пана Василя накопичив і забрав. І зараз ще дві позиції в нього ще докупив і буду писати, щоб вже можна їх відправляти. Так, і залишається мені ще одна посилка розібрати від Нацбанку. Купував мій знайомий по проханням, бо в мене ліміт по покупках. І попросив уже свого знайомого, щоб він в Нацбанку прикупив мені ці позиції. Там ще вийшов такий <laughs> нюанс, він ще не досить досвідчений покупець в цьому плані. І закинув в корзину один товар, проплатив його. Я йому пишу, пише мені, я взяв. Пишу йому, мені ще треба ще одну, не поспішай, попереджую, що не поспішай відразу оплачувати, бо якщо візьмеш ту позицію, то бери ще одну і вже тоді дві оплатиш. Він їх трошки поспішав, оплатив одну, я пишу, а ти іншу взяв, він каже, ні. Бере її, замовляє, оплачує знову, і це все окремими посилками. Тобто, розумієте, що окремими посилками окремо йде оплата. Він так трошки розхвилювався, каже, я ж, я ж хотів як краще ті, обидві посилки взяти, щоб вони прийшли. Кажу, не хвилюйся, подивимося, зараз ен бе у повинен об'єднувати посилки. Дійсно, якщо посилки у вас були куплені там, в один день, умовно, на, один, на одну ту саму адресу і проплачені, то вони ці посилки зараз об'єднують, що є дуже класно. Це таке одне з небагатьох класних нововведень, які Нацбанк зараз використовує. Так, а взяв я, в принципі, простенькі монети. Зараз я їх розпакую. Знову, бачите, повернулися вони до ось таких коробок. Упаковувати. Це, правда, нова пошта. Бо той товариш, де мій живе, в нього поблизу тільки Укрпошта працює, він з Укрпоштою не працює. Отже, це у нас сто п'ятдесят років від дня народження Олександра Кошиця, сто п'ятдесят п'ять гривень.
І монета, пам'ятна модель, Національне агентство з питань запобігання корупції в сувенірному пакуванні сто сімдесят дві гривні. Всього обійшлось все це нам добро. Так, дивимося, тут всього є чи немає. сто п'ятдесят п'ять, сто сімдесят, да, триста двадцять сім гривень. Це взагалі обійшлася ця посилка. Плюс за пересилку сто тридцять гривень, сто тридцять гривень, сто тридцять одна навіть і дві. От вам і нова пошта. Укрпошті така вартість, умовно, там п'ятдесят гривень, доставка сорок п'ять гривень коштувала би, тут сто тридцять дві. От і рахуйте різницю на сто гривень, умовно дорожче, ну не на сто, трошки менше, дорожча посилка. Якщо дорогі лоти, то зрозуміло, якщо такі дешеві позиції, то варто скористатися Укрпоштою. Укрпошта останнім часом мене дуже радує в цьому плані. Так, зараз тут такий плівка. В цій плівці. Звісно, що такі монети, вони не є там супердорогими, супер рідкісними, їх можна придбати і в банках-дистриб'юторах, з націнкою там вони йдуть недорого. Е, НАЗК в Ощаді в Одесі двісті двадцять гривень, брав я їх там собі штук п'ять, прикупив, а кошик то взагалі там невелика націнка, там в районі, в районі двохсот гривень він зараз коштує, якщо не помиляюсь. Ось, так, тому ось такі покупки в мене цього тижня були здійснені. Прикупив собі саме ось такі позиції. Ну що ж, друзі, залишайте коментарі під цим відео, чи вдалося вам щось цього цікавенького придбати на цьому тижні. А я бажаю вам всього найкращого, нумізматичної вдачі, а головне здоров'я, миру і щоб швидше закінчилася ця клята війна. Бережіть себе і до наступної зустрічі.